Усім привітки, друзі! І ви завжди попали на мій канал Паперова дівчинка. І це відео розпаковочка паперових сюрпризиків для Санаки. І, до речі, як ви могли помітити, я змінила фон. Ось ці дві наліпки я малювала сама. У нас сьогодні з вами на розпаковочку такий дуже великий пакетик. Тут написано Санака, Санака, Санака. І тут аватарочка Санаки. Я дуже старалася над цією колекцією. Сподіваюся, що Санака помітить, що їй сподобається це відео, що це відео також сподобається вам. Тому що я дуже старалась, я дуже люблю дивитися Санака. Це найкраща популярна українська блогерка, яка знімає паперові сюрпризи, будемо казати, паперова блогерка, українська паперова блогерка. Я дуже переживаю, коли записую це відео. Це вже, до речі, як я другий раз роблю розпаковочку паперових сюрпризиків для Санаки. Не пам'ятаю, три чи два місяці тому я також робила ці колекції, але тоді в мене взагалі щось не вийшло, і я вирішила спробувати ще раз. Дуже сподіваюся, що Санака помітить. Цей пакетик зроблений із пергаменту. Там п'ять пакетиків, п'ять сюрпризів. Давайте розпаковувати. Це підкладаємо. І тут у нас з вами ось такі пакетики. Вони просто цей трошки вклеї, тому що я пакетик дуже сильно склеювала, щоб він не розклеївся. Давайте його ось сюди покладемо. І так, тут п'ять пакетиків. Ось такий пакетик. Ось такий, це типу YouTube. Ось такий, це типу Sailor Moon. Sailor Moon. Санака в своєму першому відео робила цей пакетик, і я вирішила також зробити його. Ось такий пакетик, тут пише Санака із сердечком, і він такий різнокольоровий, будемо так казати. Ну і тут такий великий сюрприз, тут також пише Санака. Ну що ж, давайте розпаковувати ці сюрпризики.
Ось наш з вами каталог. Мені, до речі, також дуже подобається ось цей принт. Я його навіть сюди собі поклала. Так, мої колекції. Чуть вам новиночку не спалила. І ось так я оформила. Давайте розпаковувати. У мене щось сьогодні нічого не виходить, то падає. Ну, сподіваюся, що Санака помітить. Це буду, напевно, кожен раз зараз повторювати. І давайте розпакуємо ось цей пакетик із YouTube. Я його дуже склеїла. Прям дуже. І тут нам попадається ось такий сюрприз. Тут написано Санака. Ось. У неї це стоїть, будемо казати, як на фоні, типу як на обгорці. Давайте приклеїмо сюди. Ну і далі хочу розпакувати цей дуже класний пакетик. Я його навіть збережу, тому що він дуже класний. І тут нам попадається ось така киця, яка, типу, їсть чупа-чупс. Хто не знає, то Санаки було саме прям її перше відео, і вона там оформляла свій старий, будемо так казати, каталог, бо в неї вже новий. І тут була, верніше, там була ця кицька. Ой. Я кажу, я дуже переживаю, тому у мене майже нічого не виходить. Я за це вибачаюся. Тут нам попадається ось такий котик в піжамці в виді скелета, типу така піжамка-скелет. Цей котик дуже класний. Санака недавно випустила відео, і вона закінчувала колекцію наклейки на айпади. І там був ось цей котик, він мені дуже сподобався, і я вирішила його також зробити, тому що в Санаки також є котик. Він у нас з двосторонньої бумаги.
Ось сюди хочу його приклеїти. І залишилося два пакетика. Давайте візьмемо ось цей. Відкриваємо. І тут нам попадається аватарка Санаки. Вона в мене, вона в мене не дуже, якщо чесно, вийшла. Ось ця була більш-менш схожа. Але я дуже старалася. Санаки на аватарки таке, знаєте, ну, ось таке, типу, як фіолетове, таке, як рожеве, таке, можна казати, як рожева або фіолетова така тінь. І я старалася це якось то також переобразити, також зробити, але у мене не дуже вийшло, але все рівно я дуже старалася. Те, що я не дуже люблю двосторонні бумаги, це те, що там дуже важко знайти. Будемо казати, що там важко знайти типу кінець, за що зацепити. І останній <clears throat> пакетик, як перфорація. Я розпакувала за кадром, і тут нам попадається ось такий допис Санаки. Вона виставляла котика цього, там були гроші, ось так. Ну і давайте його приклеїмо ось сюди. Ну ось, наше відео підійшло до кінця. Всіх люблю, всім па-па-па-па!